На українського гравця «Динамо» полюють гранди Італії та Туреччини. Чи готовий Довбик зіграти проти мадридського Реала? Та як Олександр Усик шикарно розібрався з голкіпером Полісся на тренуванні. Вітаю, друзі! Макс Коляда, ваша вподобайка, а ми стартуємо. Шахтар оголосив про підписання нового контракту з Педрінью. Нова угода з 25-річним бразильцем розрахована до 30 червня 2029 року. Зараз футболіст на правах оренди виступає за Атлетико Мінейру. Які легіонери? Ви розумієте, ніхто сюди не хоче їхати. Шахта просто підпалює. Що й казати. І як їм то вдається, я справді поняття не маю, але це зимове трансферне вікно Шахтар проводить вкрай здорово. Стало також відомо, що хавбек гірників Марлон Гомес отримав травму у складі олімпійської збірної Бразилії. Про це повідомляє Глобо. Йому діагностували перелом малогомілкової кістки на лівій нозі. Оскільки це невелика тріщина, відновлення триватиме 3-4 тижні. А тут насправді неприємна історія, бо як добре не проводять трансферну кампанію, гравці в будь-який момент можуть травмуватися. Півзахисник Євген Банада перейшов у Верес, повідомляє телеграм-канал клубу. Контракт розрахований на один рік. Останнім клубом Банади було черкаське ЛНЗ. І цікаво, що після Олександрії фактично Банада ніде і не виблискував. Втім, навіть нинішній Банада в нинішній формі, в нинішніх кондиціях для Вереса це дуже класне підсилення, бо це, як мінімум, досвідчений гравець. Дніпро 1 взяв в оренду у Шахтаря півзахисника Олега Очеретька, повідомляє офіційний сайт клубу. Угода розрахована до завершення поточного сезону. І цікаво розглядати цей трансфер з точки зору перспективи. Ми прекрасно знаємо, що є такий кейс Піхальонка, так би мовити, та? Плюс в Дніпрі 1 нині працює Юрій Максимов, який вміє і може виводити гравців на принципово новий рівень. І для Очеретька це дуже класний варіант. Класний варіант, завдяки якому він може по-справжньому, по-новому розкритися. Цього йому і бажаємо. А вам же, друзі, бажаю успішних прогнозів, бо сьогодні матчі плей-офф Кубку африканських націй. Прогнози на ці поєдинки можете робити у Favbet. Лінк в закріпленому коменті під цим відео. Там же на вас чекає бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит і 300 фріспінів. Но головне, будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet. Сампдорія отримала дозвіл від FIFA на реєстрацію українського нападника Владислава Яворського. 16-річний гравець, що виступав за юнацькі команди Прикарпаття, приєднається до молодіжного складу власне Сампдорії. Нападник Жирони Артем Довбик зможе взяти участь в матчі з Реалом у Ла Лізі, повідомляє Мундо Депортіво. Перші враження щодо пошкодження коліна були дуже негативними через уражену зону. Аналізи вже провели. Українець не має серйозної травми. Він буде готовий вийти на поле, дискомфорту більше не відчуває. Сам же Довбик тримає цю історію в таємниці. Це пряма цитата. І лишається лише чекати, інтриги такої нагнали, що це капець. Полісся показало відео пенальті від Олександра Усика. Легенда в повному порядку. Або, як би сказав Макс Діденко з каналу Тейк Мейсон, футворкінг Усика вражає. Як же він заганяв суперника. І аналогічно з Довбиком я чекаю.
Чекаю, коли Олександр Усик зіграє за Полісся в УПЛ. Переконаний, що це відбудеться зовсім скоро. До речі, в контексті Усика важливо нагадати наступне, бо ми ж не про бокс, ми про футбік. А отже, всі цікаві новини в один випуск не вмістити, а от в один смартфон легко. Встановлюйте застосунок трибуни на Android та iOS за посиланням в описі та завжди будьте в курсі актуальних та важливих новин. Захисник «Динамо» Костянтин Вівчаренко зацікавив Фенербахче та Бешикташ, повідомляє Tutto Mercato Web. Турецькі клуби намагаються придбати 21-річного українця. Протягом останніх місяців за футболістом також стежить скаутська служба Роми. Відзначається, що раніше він був близьким до переходу в Болонью. Трансферне вікно в Туреччині закривається 9 лютого, в Італії воно вже закрите. В сезоні 23-24 Вівчаренко зіграв 186 хвилин у 5 матчах за «Динамо». Страшно навіть уявити, яку суму може загнути Суркіс за Вівчаренка. Але, на мою думку, треба трішки тверезості додати в цю історію, бо по факту Вівчаренко не так багато і поєдинків відіграв за київське «Динамо». 30 матчів в УПЛ і 10 матчів в Єврокубках. Хоча на його вік, а йому 21 рік, це нібито й немало. Я про що? Йому всього 21 рік, гравцю є ще куди прогресувати навіть на рівні УПЛ. І тому, в принципі, можливо, я би навіть і не квапився з цим трансфером, оскільки гравцю ще є куди прогресувати. І, відповідно, є куди дорожчати його ціннику. А нині особливого сенсу віддавати не бачу. Не впевнений, що в умовному Феннері або Бешику йому буде краще, ніж в нинішньому «Динамо». Що ви, друзі, на цей рахунок думаєте? Пишіть коментарі, а у мене все. На зв'язочку. Па-па!